Мої вітання. Ви дивитеся телеканал АСТВ. В ефірі новини, у студії працює Зоя Беженова. Сьогодні у програмі ви побачите таке: основні питання апаратної наради, інтерв'ю з лідером виборчих перегонів Русланом Сольваром. Загальноосвітня школа номер 3 відзначила столітній ювілей. Статистика з РАГСу, прогноз погоди, вечірня казка та мультфільм і фільм «Під дахами Монмартра». Понеділок традиційно почали з апаратної наради. Проводив її перший заступник міського голови Олег Нестеренко. Та з присутніх засобів масової інформації наша знімальна група чомусь стала небажаним гостем. Не маючи змоги побувати на нараді, повідомляємо вам інформацію відділу з питань внутрішньої політики. Олег Нестеренко проаналізував хід виконання доручень, даних на попередній апаратній нараді. Також він поінформував про підсумки виборів на дільницях Фастова, зауваживши, що технічно дільниці були забезпечені усім необхідним, і міська рада виконала обов'язки, покладені на неї законом України про вибори. Під час наради було дано ряд доручень щодо вчасності виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери, організації вчасної та якісної підготовки до чергової та позачергової сесії міської ради, які відбудуться в листопаді. У п'ятницю загальноосвітня школа номер 3 відзначила сторічний ювілей. На свято завітало багато гостей. Серед них заступник міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачова, начальник управління освіти Тетяна Хмельницька, голова ради профспілок Надія Стусенко, голова благодійного фонду «Разом у майбутнє» Руслан Сольвар та багато інших. Вчителі школи, ветерани та інші працівники були нагороджені грамотами місцевого та обласного рівня. Художні колективи міста порадували гостей своїми талантами. Багато привітань звучало того дня, зокрема від Руслана Сольвара. За його словами, школи йому не байдужі, адже його мати вчителька, та й встиг він полюбити третю школу. За теплий прийом та підтримку. Руслан Миколайович привітав усіх зі святом та подарував школі плазмовий телевізор.
А я від благодійного фонду Руслана Сольвара, щоб вас не затримувати, благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом в майбутнє», хочу запросити прекрасного директора Миколу Єфимовича і зробити внесок ще раз для школи, для освітян. Будь ласка.
Плазменний, ну це те, що завжди не вистачає, плазменний телевізор. І що я хочу сказати, якщо дасть Бог, ну мене вже всі вітають з депутатом, тому я, повірте, буду займатися питаннями так, щоб Фастів таку довіру, як він мені показав, я не забуду це.
Користуючись нагодою, поспілкувався з кандидатом у народні депутати по нашому виборчому округу та дізнався настрій лідера перегонів Олександр Петров.
На сьогоднішній день, по даним ЦВК, 99 цілих там з гаком, да, вже оброблено протоколів, залишається один. Чи є сумніви в вашій перемозі?
Ну, я думаю, що я хочу привітати, по-перше за все, всіх фастівчан за ту підтримку, яку ви мені на цих виборах показали. Це такий був великий реванш взяти самий більший по Україні. Я зараз так знаходжусь в такому збудженому, можливо, стані, тому що така підтримка, яку ви показали мені, ніде по Україні її немає. Оскільки я ж ішов і від партії «Удар», опозиційної партії «Удар». І партія «Удар» набрала саму велику кількість в Фастові голосів. І я як кандидат Руслан Сольвар взяв, мене підтримало 47 тисяч людей. 47 тисяч людей – це 52, якщо я не помиляюсь, відсоток. Але за 2 місяці заробити такий авторитет у вас, і саме головне, тепер я постараюсь його не втратити. Тому я це інтерв'ю ще даю в якості кандидата в народні депутати, але все ж таки мені прекрасна телекомпанія, яка мене супроводжувала всі мої дії, фіксувала на камеру, вам показувала, як говориться, з бойових дій, з бойових, то я сказав, що я перше інтерв'ю обов'язково дам вам, коли я вже буду мати депутатський мандат.
Свою виборчу кампанію ви почали з 15 серпня на Фастівщині.
Так, з 15 серпня, да.
Який зараз самий свіжий приклад такий
Бойових дій, да?
бойових дій, протистояння?
От дивіться, саме, да, протистояння. От я вам хочу сказати, щоб ви показали людям, я не хочу ні з ким сваритися, ні з адміністраціями, ні з мером. Ну, нема в мене такої до людей якоїсь ненависті, розумієте? Але на даний момент я, бачите, про це не говорив, ви мені самі задали це питання. Я сьогодні хотів привітати залізнодорожників і приїхати в рефдепо. В рефдепо. От, для того, щоб ті люди, вони ж мене теж підтримували, бо там багато працюють. Знаєте, те, що їм, можливо, говорили голосувати за когось іншого, вони зробили правильний вибір. Чого я хотів приїхати туди? Тому що я, як стану народним депутатом, хотів би бути членом комітету транспортного. Мені це дуже небайдуже. Тому я сьогодні приготував портрет Кірпи, Хотів приїхати з тими людьми, які Кирпу знали, оскільки я за нього говорив, і поговорити з людьми, привітати їх з їхнім професійним святом, спитати, як у них справи йдуть, опікуватись ними теж, як поки що як кандидат в народні депутати, а потім як і депутат Верховної Ради, бо мені транспортна галузь не байдужа. Я в своїх інтерв'ю говорив, що вона мені дуже близька, рідна і мене дуже цікавить. От. Тому, але на даний момент мене туди сьогодні не запросили.
Вам прийдеться працювати з місцевою владою, яка вона не є.
Звісно, однозначно.
Хто перший простягне руку назустріч співдружності?
Да.
І як ви взагалі плануєте поставити свої взаємні відносини з місцевою владою?
Я скажу, да. Я як господарник буду працювати з місцевою владою. Запевняю, що у нас не буде ніяких противостоянь, тому що всі ці протистояння, от я дуже хочу, щоб ви показали, є партії, різні партії, це місцеве телебачення, можливо, які замість того, щоб знаходити можливість працювати, можливість співпраці, щоб воно, як говориться, господарчі процеси продовжились, вони починають критикувати, піднімати якісь, як говориться, різні питання замість конкретних робочих справ. Я хочу сказати, що я налаштований на роботу, а не на якусь рекламу, критику і все. Ніякої критики. Тільки конкретні справи. Якщо їх не буду давати можливість робити, як мені не давали, то я це буду освітлювати перед громадою. Сам я провокувати нікого не буду. Я піду до голови держадміністрації, привітаю його, або він мене запросить, до мера міста. Тобто я хочу сказати, щоб всі були спокійні. У мене не буде ніяких противостоянь і конфліктів. Мені вони не треба абсолютно.
Руслан Миколайович, в день виборів 28 жовтня наша камера помітила вас в 9 школі. Що ви там робили?
Я голосував там, да, ви ж...
Ви прописані в Фастові?
Я прописаний в Фастові, да, всі, знаєте, всі говорили, а де це, а що Сольвар, це там якийсь закинутий козачок, а я голосував в Фастові. От, і я вже довго тут знаходжусь, тому я всіх запевняю, що я, ну, вже тут сумнів нема, я своя людина. Я був там, голосував, просто я це не висвітлив, щоб не було провокацій, бо там теж живуть порядні люди. А не дай Бог щось зроблять мені, знаєте, там в квартирі, там люди живуть. Навіщо мені це? Я говорив, да, я живу, прописаний в Фастові. Хтось це не вірив, але ж ви, камера то зафіксувала. Я ж мені отримав запрошення, прийшов, офіційно все є. Які питання?
Я
І збираюсь продовжувати жити в Фастові, як говориться, ну там будуть в Київ викликати, то в Київ буду їздити. Але мені тут подобається жити, тому я фастівчанин.
нещодавно, буквально пару днів назад, на місцевому порталі, інтернет-порталі, Прочитав таку замітку, що там пише іноземний спостерігач, як він спостерігав за виборами у Фастові конкретно.
Так.
Ну і така ремарка, що ви нібито святкували перемогу в штабі виборчому партії регіонів.
А я просто хотів би його запитати, де той штаб знаходиться. Я адресу навіть не знаю цього штабу. Ви розумієте?
Ну, можливо, на час цього інтерв'ю вже і на цьому порталі знята ця замітка.
Можливо, да, але я не знаю, де знаходиться цей штаб, щоб я там святкував. Мене, по-перше, чи ж вони могли, <laughs> яка є в цих питаннях логіка, чому ж вони мене, ну, запрошували, щоб зі мною святкувати? Наприклад, я знаю, що навпаки вся справа була, що вони дуже незадоволені були такими показниками, тому що хтось тут помилку зробив, здійснив. Я хотів всіх людей, ті, які мені допомагали, а є такі люди, фастівчани, патріоти, я їх висвітлю все. Поки що, ви знаєте, деякі бояться, бо говорять, що буде преса, але запевняю, не буде на ніяких людей преса. По-перше, я всіх захищу, а по-друге, не буде ніякого противостояння, я вас запевняю. Все буде спокійно, нормально. Галасу цього, критики не треба. Все буде спокійно, нормально. Головне, щоб вирішувались питання. Оце саме головне.
Далі дані з РАГСу. З 30 жовтня по 6 листопада відділом РАГС зареєстровано 15 народжень. З них 5 дівчаток та 10 хлопчиків. 6 пар одружилося, розлучилося 5. А тепер про погоду. Наступні 2 дні будуть хмарними з короткочасними проясненнями. Завтра вдень плюс 6, вночі плюс 3. У четвер стовпчики термометрів піднімуться до 9 градусів тепла, вночі до плюс 5. На цьому в мене все. Далі дивіться вечірню казку та мультфільм і фільм «Під дахами Монмартра». Приємного вам перегляду та нехай щастить!